Шукаєте бульдозер, який можна налаштувати саме під ваші завдання? Знайомтесь, KRON D сімнадцять K. Це не просто машина, а справжній конструктор для професіоналів. В його основі надійний двигун Weichai з потужністю сто сімдесят вісім кінських сил та перевірена трансмісія PowerShift, що гарантує відмінну тягу та продуктивність. Але головна перевага KRON D сімнадцять K – це його неймовірна гнучкість. Залежно від ваших потреб ми можемо встановити стандартний прямий відвал для точного планування, кутовий відвал для дорожніх робіт, Ю-подібний відвал для переміщення великих об'ємів легких матеріалів, як от вугілля, або спеціальний відвал для роботи на полігонах Т П В. Працюєте на болотистій місцевості, в лісі чи на м'яких ґрунтах – не проблема. Ми підберемо гусениці потрібної ширини від стандартних п'ятсот десять міліметрів до тисячі ста міліметрів, щоб забезпечити мінімальний тиск на ґрунт і максимальну прохідність. А для роботи з мерзлим або скелястим ґрунтом бульдозер можна оснастити одно- або тризубим розпушувачем. Безпека оператора – наш пріоритет. За потреби кабіна оснащується захистом ROPS/FOPS, що захищає від перевертання та падіння предметів. А комфортний мікроклімат забезпечить кондиціонер. KRON D сімнадцять K – це не просто машина, а індивідуальне рішення для вашого бізнесу. А ви підписуйтесь, щоб побачити ще більше оглядів нашої техніки.